Вже третій день поспіль у Покровській громаді спостерігається погіршення погодних умов. Мокрий сніг, дощ, різкі перепади температури. Звичайно, все це стало гарною передумовою, аби дороги Покровська перетворилися на суцільне скло. Нещодавно ми розповідали вам, що житлово-комунальний відділ Покровської міськради уклав договір на зимове утримання доріг на два мільйона гривень. Строк його дії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. І здавалося б, що за таку суму можна зробити так, аби мешканці та водії мали змогу нормально пересуватися та не наражати себе на небезпеку. Але не так сталося, як гадалося. Посипаних доріг та тротуарів мешканці не побачили ні у вихідні, ні вранці у понеділок.
Это очень тяжело при такой погоде вот так вот ходить. Еще я скажу, что тут еще более-менее посыпано в центре, а на микрорайонах вообще там вообще же не сыпано. Я приехала на микрорайоне была, и вот это приехала. Очень плохо, очень.
Мы идем, чуть не падаем. Ой, <laughs> скользко.
Коммунальные службы сейчас не работают. Ну, скользко, особенно пенсионерам. Пенсионеры не могут выйти из подъезда, потому что м, они падают. Я сколько наблюдал, что они падают, и молодежи тяжело, а пенсионерам вообще тяжело.
Плохо, видите, переживаю упасть. С ноутбуком иду на работу.
О, тут классно. А в Мирнограде ужас. Мы еле доползли в стоматологию.
Правда, дороги, конечно, на машине не... <laughs> Машина вся в лед, приходится пешком ходить.
Скользко очень. Хотелось бы, чтобы лучше посыпали.
У той же час заступник начальника Покровської М В А Олексій Стебель, який курує напрямок житлово-комунального господарства, вже відзвітував, що і комунальники, і підрядники працюють. І що лише за минулу добу працівники Б К П висипали на дороги Покровська понад сімдесят тонн посипального матеріалу. Щоправда, куди висипали, більшість з опитаних людей так і не зрозуміло.
Основ, основные посыпанные, а если вот влево-вправо начинаешь сворачивать, там сплошной гололед. Ну вот на микрорайоне, там вот мы заезжали на Южном, там вообще один лед сплошной.
Посыпают. Ну, надо было раньше чуть-чуть посыпать.
Синоптики прогнозують, що така погода може протриматись щонайменше ще декілька днів. Тож поліцейські закликають пішоходів та водіїв бути уважними та обачними на дорозі.
З настанням осінньо-зимового періоду зазвичай збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, тому хотілося б нагадати водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Наразі місцями ожеледиться, тому збільшуйте дистанцію, відмовтеся від різких маневрів, гальмуйте двигуном. Також хотілося б звернутися до пішоходів, нагадати, що зупинити транспортний засіб миттєво неможливо, особливо в таких умовах. Тому, коли ви перетинаєте проїжджу частину, переконайтеся, що водій вас бачить і що він має змогу зупинитися.
Тож, як бачимо, результат роботи покровських можновладців говорить сам за себе. Чергові звіти про стовідсотково виконану роботу так і залишаються лише звітами. А покровчанам потрібно бути готовими до того, що вулиця та дороги Покровська нагадують ковзанку і можуть стати причиною травмувань.